Ми вітання, Олександр Янковський з вами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанія «Соціальна країна». В нашій студії Борис Кушнірук, економічний експерт. Мої вітання, пане Борисе.
Вітаю.
О, ну знаєте, ми сьогодні з вами почнемо з чого нашу розмову, значить, з пожежі. Ну, власне, в такому буквальному сенсі. З вечора 8 червня під Києвом в місті Васильків, значить, намагаються загасити пожежу на території нафтобази. В результаті цієї пожежі постраждали 4 співробітники нафтобази, один з яких вже помер у лікарні. Крім того, під час, значить, ранкового вибуху ще загинула одна людина, 14 отримали...
Пожежник, начебто, да?
Так, от 14 отримали травми. І знайшли, як написав, власне, пан Аваков, знайшли ще троїх загиблих під час цієї пожежі. А міліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки на підприємствах і таких, значить, небезпечних цехах. Отже, на вашу думку, це якимось чином, взагалі, тепер економічне питання, да, це якимось чином вплине на ринок нафтопродуктів, да, і так далі?
Ну, да ні, при всьому при тому, там та кількість нафти, нафтопродукти, які там були, вони не можуть вплинути принципово на щорічний обсяг споживання нафтопродуктів України, який сягає там 5-7 мільйонів тонн.
Угу.
Тобто, ну, це...
Чи це може загрожувати, не знаю, там, дефіцитом якимось там тижневим, наприклад, для київського ринку?
Я думаю, що його покриють.
Угу.
Це не буде проблемою, принаймні це не є загрозою. Тут сама трагічна ситуація, але, ну, на жаль, потрібно, безперечно, розбиратися з причинами, але, на жаль, техногенні катастрофи, в тому числі пов'язані з нафтопродуктами, газом, це доволі поширені речі.
Угу. Угу.
Я пригадую, були трагедії колись ще в Радянському Союзі, коли там потяг проходив з нафтопродуктами, він взірвався, а напроти був потяг з пасажирський, і там, ну, з сотнями загиблих і так далі.
Угу.
Тобто такі речі.
І це була абсолютна випадковість, да?
Да, абсолютно. Тому, на жаль, техногенні катастрофи, пов'язані з перевезенням небезпечних таких речей, як нафта, газ і там легко там, замістили речовин, безперечно, це завжди є небезпека.
Угу. Угу. Такі замісті, да, речовини.
Тому я би зараз там, ну, потрібно розбиратися причини, да, але я би зараз не шукав би там, так, принаймні швидко, Не оголошували когось чітко звинувачували і так далі.
Угу. Угу.
Цим мають розбиратися фахівці.
Угу.
Я думаю, що це ще не на один місяць, просто потім.
Зрозуміло. Добре, Борисе, давайте до інших тем, оскільки ні ви, ні я не є експертами в цих пожежах, але, значить, ну, з'ясували, що це не може вплинути на ринок нафтопродуктів, принаймні у Києві. Але, значить, далі ми говоримо про те, що Російська Федерація, наша така братня країна, <laughs> озвучила, знову ж таки, я так сподіваюсь, братню ціну на газ до кінця цього року. А розрахункова ціна газу «Газпрому» для «Нафтогазу» <clears throat> без урахування знижки буде складатиме для третього кварталу 2015 року 287 доларів. Так. Да?
Ну, принаймні вони оголосили.
А четвертого кварталу 262 долари за тисячу кубометрів. Зараз існує ціна така 247 доларів. Ну, це з урахуванням знижки за рахунок російської експортної таможеної мита цього. Але скажіть, будь ласка, оця ціна на газ, чому вона стала зростати?
Ну, по-перше, вона не почала зростати, вона буде менше, бо, знову ж таки, йдеться про те, що це ціна без цієї знижки.
А, без знижки. Як. Угу.
А я думаю, що знижка буде. Чому? Чому? <laughs> Тому що якраз ціна зі знижкою, вона десь приблизно відповідає той ціні ринковій, яка має бути на європейському ринку. Якщо Росія її не встановить, то в даному випадку вона просто скоротить продаж його Україні, і в цьому випадку Україна буде просто більше купувати в Європі.
Угу. Зрозуміло. Ага. В Європі. Тому мені тут довідку підготували, значить, так, це, значить, знижка буде 30%, і таким чином, значить, кінцева вартість газу в третьому кварталі становитиме 201 долар, а в четвертому навіть 183 долари, да?
Ну ні, там йдеться от десь про 160 доларів, не 160, да.
Ні? Навіть 160. От скажіть, будь ласка, це дозволяє, це знову ж таки, знаєте, якби там приманка така для України, щоб купляти безпосередньо в Росії газ, а не купляти в Європі.
Ну, тут якраз в чому особливість? Ви ж розумієте, от була забавна ж історія, де Тимошенко буквально днями мало сперечалася з Арсенієм Яценюком з приводу того контракту, да, і відомо, де вона почала казати, так це ж такий гарний контракт, ми взагалі будемо мати газ там по 150 доларів.
Угу. Угу. Так, ну я дивлюся, якщо.
Насправді, да. Так от насправді тут питання ж полягає в чому? Контракт, безперечно, корупційний і жахливий був для України, але одна із причин, чому так, тому що Україна була фактично знаходилась в монопольній залежності від постачання газу з Росії.
Угу.
От як тільки Новій команді, яка, вибачте, принаймні в цьому, да, можна сказати, що в цьому вона не заробляє собі на свій карман, да, і немає якихось посередників, а вони напряму заключили там угоди з десь 10, вони 9 чи 10 компаній, які постачають їм газ, вони таким чином, диверсифікуючи постачання, забезпечили, що вже Росія змушена думати, що з цим робити, тому що якщо ні, то ми скоротимо споживання російського газу взагалі до мінімуму. Тому от коли ти маєш диверсифіковану ситуацію, то тоді вже всі розмови стають, і от тоді розповідь про знижку – це розповідь ні про що, це розповідь про те, що, вибачте, ви змушені продавати продавати по ціні, яка буде конкурентною.
По такій ціні, да, яка складається.
І коли ціна стала більш конкурентною, то Україна почала нарощувати закупівлю газу в Росії. А ви ж пам'ятаєте, у нас був період, коли ми взагалі припинили купувати газ в Росії. Чому? Тому що ціна була у них вища, ніж в Європі.
Угу. Пане Борисе, скажіть, будь ласка, ця ціна, ну не знаю, 200, там, 180, 160, ця ціна дозволить, знаєте, такі, я розумію, що є певні види виробництва, за яких там ціна в $400 є взагалі, ну просто нецікавим що-небудь виробляти. $200 це нормально, чи там 160, чи 100, 180 доларів?
Ну, по-перше, потрібно розуміти, що там є лаг 9 місяців, і тому от та була ціна, яка в четвертому кварталі буде ціна, яка була пов'язана з тим, що була найнижча ціна на нафту там наприкінці минулого року, на початку цього.
Угу. Угу.
Потім ціна...
Там близько $50, да?
Ні, там було 40, 45, да, 40.
Угу. Угу.
А зараз ціна виросла до 60. Таким чином ми будемо спостерігати, що в подальших кварталах, да, вже в першому кварталі 2016 року ціна виросте вже просто автоматично.
Угу.
Тому не потрібно розраховувати тільки на ціну. Більш того, не виключають варіант, що ціна, знову ж таки, на нафту може ще підрости десь до рівня 70-75 доларів.
Угу.
Якщо це відбудеться, да, то це призведе в подальшому ще більше зростання ціни на газ там, ну, там, за 9 місяців.
За півроку, да, там і далі. Угу.
Тому от виходимо поки що з того, що на певний період ми маємо можливість купувати дешевий газ, і більш того, в зв'язку з цим дуже важливо було би якомога більше закупити у сховище цього дешевого газу, виходячи з того, що зараз, да, єдина проблема – це де знайти ресурс для того, щоб, а мова йде про мільярди доларів, які потрібні для того, щоб закачати цей газ в сховище, тому що потенційно нам необхідно для забезпечення транзиту стабільного там десь 18-19 мільярдів кубів, а для там сховища дозволяють 32-33.
Угу. Зараз, да, для того. Угу. Угу.
Да, таким чином, якщо б ми їх запустили по повній, то це той газ, який би потім би обходився дешевше для економіки і в першу чергу не так для кінцевих споживачів, як для того, щоб припинити ситуацію, коли ми дотували НАК «Нафтогаз».
Угу.
Ми ж досі до цього часу продовжуємо дотувати НАК «Нафтогаз» фактично з бюджету, ну, тобто з наших всіх кишеней.
З бюджету країни, да? Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, дивіться, значить, заступник голови правління «Газпрому» Олександр Медведєв зробив таку заяву. После окончания транзитного контракта с Украиной ни продления, ни заключения нового контракта не будет ни при каких обстоятельствах. В этой связи самый простой способ обеспечить поставки газа в Турцию – турецкий поток. Ну а ранее министр энергетики Российской Федерации Александр Новак неоднократно говорил, что Россия не планирует продлевать контракт на транзит газа через территорию Украины после 2019 года. Ну і ще, значить, от я хочу, щоб ви подивилися на цю фотографію. За даними, це дані на 2013 рік. Власне, на частка постачання в Україну була близько 20% загалом від того газу, яка Росія постачала. Зараз через Україну проходить лише половину всіх постачань з Росії до Європейського Союзу. До вас таке питання. Скажіть, будь ласка, чи це блеф, чи це, знаєте, чи це дійсно така заява, яка, ну, просто кажуть, да, от ми так попереджаємо, ми так будемо робити.
А те, що Росія хоче змусити Захід будувати обхідні, фактично за рахунок Заходу, обхідні в газогони.
Угу.
Але крім газогонів існує ще одна проблема, яку вирішити, можливо, найскладніше, ніж проблему з цими газогонами. Це сховище. Газ має особливість.
Вони у нас тут на мапі так показані, да, такі, ага.
Да, от у нас, да, оце головні наші газосховища, які забезпечують нам можливість виступати найбільшим в Європі.
Так, ага, так. Угу. Ну, гравцем все ж таки, да, на.
Можливість гравцем з точки зору можливості збереження. І якщо навіть Росія наростить транспортування, вона може створити надлишок транспортних маршрутів, да?
Угу. Угу.
Таким чином граючи, намагаючись грати з тими чи іншими країнами, з цінами, хоча це їх вже призвело до розслідувань антимонопольних. Але крім того, все рівно стане питання: ну добре, ви побудуєте, а де ви зберігаєте, де ви його збираєтесь зберігати? Під ці тоді газогони, які будуть йти не через Україну, потрібно будувати в дуже великі, потужні сховища газу, а це доволі дорога іграшка.
Угу. Угу.
Вона з точки зору порівняння з будівництвом вона певною мірою співпадає по ціні.
Будівництвом власне.
Тому насправді так, Росія шантажує зараз, і я не виключаю навіть, що ставлячи не економічні, а політичні завдання створити максимальний тиск на Україну, вона може спробувати обійти Україну газом. Але це тоді, ну, передбачає зворотню ігру України. Україна має стати основним хабом збереження газу. Його ж десь все рівно, хто б його не постачав, його потрібно десь зберігати.
Угу.
І Україна має можливість в цьому випадку, якщо вона зберігає тут, вона може покрити величезну...
І туди, і сюди, да, може так? Ага.
Ну, ні, ну, вона для своїх потреб, да, але крім того, вона може покривати ще доволі значну територію навколо себе, для того, щоб можна було цей газ потім продавати.
Угу.
Так, в цьому випадку, скоріше за все, потрібно вести стратегічні домовленості, щоб газосховища ці перейшли, можливо, в спільне управління чи, може, навіть спільну власність з низкою країн.
Угу.
Да? Ми до Європейського Союзу, зрозуміло, що це не можуть бути пов'язані компанії з «Газпромом», але які будуть зацікавлені там зберігати.
Європейського Союзу, я так розумію, да? Угу.
Бо головне ж, навколо чого постійно грала Росія, що, мовляв, Україна краде газ. І хоча ніколи документального підтвердження не було цього факту, чому?
Угу.
Тому що, ну, є облік, вибачте, вхід, вихід, да? А вибачте, де тоді вкрали? Ну, якщо ви стільки завели, стільки вивели, ми вивели, стільки вам було потрібно.
Угу.
Все, які тоді заяви, ну, наскільки воно відповідає дійсності. Але оця гра, да, що от Україна є ненадійним, в тому числі і ненадійним зберігачем газу, це доволі серйозний аргумент.
Угу.
І тут нам не вдасться зберегти ситуацію, коли ми будемо сидіти як там, на цих газосховищах, але без газу. Нам доведеться йти на те, щоб домовлятися про гравців міжнародних на рівні лідерів країн, для того, щоб це було відокремлено газосховище, і щоб там зберігався газ як, умовно, чи той, який потрібен Україні і українського походження, так і газ, який буде закачуватись для Європи.
Угу. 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 Скажіть, будь ласка, значить, 30 квітня 2015 року «Нафтогаз України» він таки подав до Стокгольмського арбітражу вимоги на 10 мільярдів доларів в рамках арбітража проти «Газпрому» за контрактом на транзит газу.
І через це він збільшив загальну суму за двома цими ісками позовами до 16 мільярдів доларів. На вашу думку, які перспективи в цього позову, власне, в цього процесу?
Скажімо так, очевидно, що певний елемент блефу тут є.
Угу.
Абсолютно очевидно, що ну, про такий обсяг компенсації йтися в реальному судовому процесі, да, і в реальних рішеннях не буде. Крім того,
А чому не буде? Ну, слухайте, ну є ж
річ, ну, там є нюанси. А вони порахували, а скільки мав би коштувати транзит, виходячи з ринкової вартості транзиту через Україну, враховуючи, ну, наприклад, такий фактор, як вартість капіталу. Ну, тобто, скільки коштує Україні для того, щоб залучити кошти на утримання системи. Так от, умовно, що враховуючи, що процентні ставки у нас для найвищі із-за кордону, то умовно, що вартість капіталу у нас значно вища, ніж в Європі.
найвищі, да? Так.
В зв'язку з цим, по великому рахунку, у нас має бути тоді і вища вартість транзиту. Наскільки це коректно, не впевнений. Я далеко не впевнений, що суд буде готовий прийняти це як аргумент.
Тобто ви взагалі думаєте, що це не буде там жодної копійчини не буде сплачено «Нафтогазу України» від «Газпрому»?
Я би сказав так, є ж два зустрічних,
Від «Газпрому».
є і від «Газпрому» позови, да? І «Газпром» буде посилатися на те, що ми мали діло вимога щодо плати або
Угу. Бери або плати, да?
да, але все рівно, умовно, що плати.
Плати. <laughs> Все рівно плати, так.
Так от на сьогоднішній момент, але штрафних санкцій при цьому не було, вони були прибрані.
Угу.
І якраз, до речі, були прибрані по цим харківським угодам одіозним Янукович, да, тому що при Тимошенко штрафні санкції були доволі жахливі.
Які підписав Янукович, так. Так.
Да? А потім вони їх прибрали. В результаті самі ці штрафні санкції, сама вимога, якщо немає штрафних санкцій, вона стала, ну, втратила свою, ну, якусь актуальність з точки зору того, що оскільки ми маємо тоді споживати.
Угу. Так. Так.
Тому я думаю, що цей процес, ну, тут вже мають сидіти, мабуть, не я, а там юристи-міжнародники, і казати, в якій мірі в Стокгольмському суді там позиції сторін будуть більш сильними. А я думаю, що насправді це буде доволі, в тому числі і політичне рішення. Воно не буде давати перевагу якусь однозначну Україні або Росії.
Угу. Угу.
А можливо, буде ситуація взагалі взаємозаліку, умовно, що взаємних вимог.
Угу.
А можливо, ми щось там зекономимо там, але суми будуть ну, на порядок скоріше.
Зрозуміло, Україна не ЮКОС, да?
Ну, з ЮКОСом там ситуація була більш ганебна, і вона була доведена, знову ж таки, судами, і там є свої особливості, чому було прийнято то рішення, причому воно було абсолютно юридично коректним, да, з приводу, ну, основного там 50 мільярдів, да, бо було доведено навмисність доведення компанії до банкрутства з метою відбирання у нього у власників активів.
Угу. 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 Угу.
І тому держава Росія має його компенсувати, але ще виконання цього рішення — це ще буде завдання непересічне, і воно займе не одне, вибачте, можливо, навіть не одне десятиріччя.
Угу.
Інша справа, що події розгортаються в світі так швидко, що ми не знаємо, що буде з Росією там за 10 років, і ми не знаємо, що буде з Європою за 10 років, тому ми поки що не готові оцінювати, як потім будуть виконуватися всі ці видання.
Угу.
А ще ж згадайте, у нас же будуть ще і контрибуції, ми будемо вимагати в свій час. Ні, це процеси, які розтягнуться, може, на десятиріччя.
Ви знаєте, контрибуції може вимагати переможець. Ну, як показує історія, власне, да, вся, то...
Річ тим, що ми ж виходимо з того, що це процес не на один рік, і Росія в стратегічному плані, я абсолютно переконаний, що вона програє війну.
Угу. Є і така думка.
І от коли вона програє, то доведеться розплачуватися, вибачте, за наслідками Першої світової війни Німеччина завершила розплачуватися по контрибуціям десь в 90-ті роки минулого століття.
Угу. Угу.
Тобто вона розплачувалася ще за підсумком Першої світової війни.
Я розумію, але Росія дуже швидко, знаєте, позбулася всіх цих контрибуцій, які вона мала сплатити і сплатила, власне, да, багато чого, там 18-го року, да?
Тому ну, ще раз. Ми ж розуміємо, що історія Росії там в 20-го сторіччя і історія Росії 21-го сторіччя – це дві різні історії.
Угу.
І я якраз думаю, що вони будуть для Російської імперії значно сумніші. Імперії мають особливість розвалюватися, їх існування обов'язково коли завершується.
Угу.
Скажімо, для сучасного світу саме існування Російської імперії – це доволі такий дивний рудимент, який і на сьогоднішній момент виглядає вже просто надзвичайно, ну, скажімо, не відповідаючим світовим процесам.
Але існує. Ну добре, давайте, оця імперія, якій ви кажете, що вона так не може так існувати довго, але вона зараз вимагає, щоб Україна сплачувала рахунки терористів, власне, да?
Зампред правління «Газпрома», тот же самый Олександр Медведєв, він вважає, що оплату постачань, значить, російського газу на окупованій території має здійснювати «Нафтогаз». Цитата. «Мы исходим из того, что этот контракт, как долго ДНР и ЛНР находятся в составе Украины, должен быть оплачен контрактодержателем. Эта область в составе Украины, там потребляется газ. Кем он должен быть оплачен? Здесь вопрос даже не бизнес-логики, а житейской логики». Отже, як на вашу думку, чи буде сплачувати ці рахунки Україна?
Ну, тут якраз все очевидно, що це більше для внутрішнього споживача російського, тому що згідно цього ж контракту, саме Україна, бо там є багато, крім основного контракту, є багато додатків, в тому числі і по процедурам.
Російського. Угу. Угу. До газового контракту, да?
Да, є доволі багато додатків, в тому числі по процедурі постачань, яким чином визначають сторони, по яким, бо, ну, ви показували карту, да, газогонів, їх дуже багато.
Угу. Угу. А можете показати нам ще мапу ту?
Так от, щоб було зрозуміло, саме Україна, саме українська сторона визначає, по яким напрямкам має бути постачатися газ.
Угу. Угу.
Так от Україна...
Через які пункти, власне, да, заходять, так?
Да, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І Україна ще от як тільки виникла ситуація з захопленням території терористами, зразу НАК «Нафтогаз», ну або принаймні майже зразу, став вимагати, щоб постачання газу йшло по іншим напрямкам.
Угу. Угу.
А тут же Росія сама не має права взяти, вибачте, ми їм сказали направити сюди, а вони, нам пофіг, а ми направляємо туди, куди ми хочемо.
Угу. Угу.
Ні. Це вже не відповідає вимогам контракту, тому я переконаний, що от це якраз в міжнародних судах абсолютно безнадійно для Росії, і це більше гра для російського споживача, мається на увазі для інформаційного споживача, щоб потім розповідати, яка погана Україна, що вона не хотіла
Угу. Угу. Своїх громадян, да, забезпечувати газом.
забезпечити газом власних громадян. Це якраз те, що піде в рахунок постачань, як вони постачають зброю, от, умовно, чи нафту, нафтопродукти бойовикам, а все інше, от в тому числі і газ бойовикам, це вони постачають, тому воно їм і буде зараховано.
Угу. Угу. Дякую. Ну, хоч за щось не будемо платити. Борис Кушнірук, економічний експерт, був гостем нашої студії. А сьогодні, нагадаю, ми говорили про газовий контракт, який, значить, продовжує діяти між Росією і Україною, і про те, що все ж таки, ну, дійшли такого, здається мені, висновку, що нікуди не може дітися Росія від українських газосховищ. Приблизно так, да?
Ну, скажімо так, Європа нікуди не зможе дітися, а вони є найбільшими, вони є ефективними, вони є потужними, цілком працюючими, і тому у України є можливість При правильній політиці забезпечити, щоб саме за рахунок їх ми мали достатньо газу для самозабезпечення.
Дітися. Угу. Угу. Угу.
І, да, але частина наших газогонів, можливо, на певний час, бо насправді всі шляхи обхідні, які малює Росія, вони всі дорожчі.
Угу. Ніж через Україну, да?
От крім, да, ну, умовно, що ніж через Україну. Тому коли все рівно все зміниться, в тому числі і там і керівництво російське, і так далі, потім виявиться, що транспортувати газ околицями якось не дуже розумно по відношенню до прямих ліній, які, ну, була ж радянська система, і коли будувалася, то, ну, була певна логіка при всій абсурдності радянської системи, певна логіка, чому от саме таким чином, чому отут були природні ці газові сховища, чому саме туди було...
Угу. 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 Тому що далі Європа, власне, да?
Не тільки, там були можливості для того, щоб там можна було закачувати оцей газ, який був надзвичайно важливим фактором забезпечення стабільності транзиту.
Угу.
Тому що, мовно кажучи, у вас ситуація, коли у вас взимку, а вам потрібно поставити значно більше, да, а влітку у вас просто там немає такої потреби.
Угу. Угу. Я розумію. То, угу. Дякую. Сподіваюся, що наші глядачі також зрозуміли. Борис Кушнірук був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».